Всім доброго дня. Друзі, потихесеньку починаю вже підв'язувати огірочок, бо вже такий він у нас парубок проситься. У нас невеличка перестановка. Ми попереставляли сюди помідорчики. Стілаж убрали, досадили огірок. Тому дивіться вже який. Тому поки що помідори наші будуть стояти тут. Не пишіть мені, що їм буде холодно на полу. Е, у нас ми топимо гірку хорошо ночі, у нас на, на полу градусник, то е, саме менше шістнадцять градусів, а так сімнадцять, вісімнадцять, а то й двадцять. Зараз двадцять п'ять, тому їм буде тут прекрасно. Е, писали мені показати петунію. Показую. Дивіться. А тільки хочу, знаєте що, зазначить, що виходить, в мене петунії два е, сорта. Ось тут один, тут ось другий. То тут, де другий, ну, трошки вона менша. Бачите? Якось теж так, є така, що не попринімалася, чогось не знаю. Ну, я додивилася те, що на пачці е, було просрочене насіння. Тому, можливо, ще й за цього. Ну, коротше, хотіла щось на продаж, але, мабуть, на продаж у мене нічого й не буде. Все собі. У мене куча горшків підвісних. Буду все собі їх садити, тому хочу в цьому році, щоб в мене було прям, ну, багато цвітів. Що гудить? Вам же ж цікаво, мабуть, що гудить? Цікаво. Запустили ми скважину. Не знаю, щось з насосом чоловік буде потім дивитися. Після зими витягнули його із, ну, з сарая, можна сказати. Щось там, наче він так гудіть. А нам, нас це не устраює, тому що над нами літають дрони, і ми їх фактично не будемо чути. Тому чоловік буде розбирати його, дивитися, бо правда, ну гудить, прям дуже гудить. Так, по помідору. Помідор трішки в мене потягнувся. Не знаю, з чим це зв'язано. Я так прям вообще його вже й забула, коли останній раз поливала. Ну от, чуть-чуть він потягнувся. Отак ось.
Може, для когось це й нормально, ну для мене це якось ненормально. <clears throat> Що я робила? Е, сьогодні полила його, добавила монофосфат калія. Я робила так з огірком. У мене є відео, я, ну, предыдущі. Хто дивився, той знає, що я е, огірочок <clears throat> трішки, получається, притушила його, присадила монофосфат калієм. Ну, результат мені сподобався. Е, сьогодні зробила те саме з помідором. Надіюся, що він його трошки присаде. Для чого це треба? По-перше, е, для того, щоб висаджувати помідор, і, виходить, перша кість не була в коліно. Ну, тобто, ви самі прекрасно розумієте, хто садить помідори, що е, ну, це не є нормально. Перша кість должна бути, ну, десь, десь там, зовсім десь там. А в нас вона возле коліна. Тобто помідори потягнуті, високі, це, ну, це ненормально. І я не хочу так в цьому році такі помідори. В тому році я такі вже садила, тому <laughs> не хочу. Якщо ж не поможе монофосфат, е, значить, буду турить. Будете писати вопрос, що таке турить? Розказую. Тур. Це е, можете написати в інтернеті. Тур — стимулятор росту. Получається така, ну, пленка гуляє, втора і у нас зараз вітри, оце зараз перед Паскою ці вітри будуть дуть, блін, придурочні. Дивіться, друзі, тур — стимулятор росту. Це у нас для того, щоб, ем, так як я й казала, притушити ріст. Щоб ріст пішов в корінь, щоб ріст пішов, е, щоб він не витягувався, щоб він був такий жирненький помідорчик, ну, то есть, щоб він присів трошки. Це і є тур, стимулятор росту. Е, хто зацікавлений цим туром, будь ласка, прочитайте в інтернеті, тому що е, потрібно на кожен помідорчик, на кожну рослинку, я маю в виду, е, от, допустим, який він у мене по росту там і все, потрібна різна дозіровка, щоб ви не попалили помідори. Якщо хто хоче цим скористуватися, може, в когось теж така сама проблема, як в мене, або настає, або ви знаєте, що це таке, то внимательно, обережно, дуже-дуже обережно, тому що він е, ядрений. Ну, результат дуже-дуже, дуже класно. Капусточка в мене вже теж. Дивіться, яка. Я думаю, якщо буде все добре, то першого квітня ми її будемо висаджувати. Я її закалю ще до цього времени. Дивіться, яка гарненька.
Прям, прям гарненько. Ще хотіла щось вам порозказувати. Помідорчики. Це в мене чері чорні. Теж треба вже пікірувати, прямо аж уже плаче. Це в нас помідорчики, получається, оставалися, коли я пікірувала пінхіт, оставались зовсім-зовсім маленькі. Тепер вони, дивіться, які. Це в нас жовті. Це червоні Толстой. Такий баночний варіант. Іменно для себе садила, по-моєму, сорок штук, не помню. Чисто собі на консервацію червоного помідора. Тут у мене є, е, значить, дивіться. Ось тут у мене понаписувано. Ямамото. Подивіться, який красень. Буду теж пікірувати його вже прям. Хоче він уже в земельку побільшу. Сакура. Дивіться. А це в нас Мадрид. Писали мені е, люди, що чекають цих помідорчиків, хочуть подивитися, які вони. Тому, друзі, якщо все буде добре і нас, бо ми в бойових діях, і в нас буде все добре, то побачите результат. Тоже в мене тут перчик. Е, я не пам'ятаю, який. Ну, це я брала високорослий, чисто посадити його у, у теплиці, підв'язати його. Ну, це в мене гіркий. Це в мене томат Аламіна червоний. Це також томат червоний Аламіна. Коротше, у нас в цій теплиці немає де перднуть. От правда, от слова совсем. Це в мене чері червоні. І огірок якогось тут взявся. Це червоні черіки. Вроді все показала. Зараз підемо до скважини. Чоловік якраз виключив її, щоб можна було порозказувати вам. Дивіться, які вже красені огірочки.
Не питайте в мене, <laughs> як воно буде далі, я сама не знаю, чесно. Це перший рік, е, нам так закортіло і от правда, <laughs> не питайте. Якось буде, правда, якось буде. Будуть під, підростати, будемо рядок один отставляти. Коротше, якось буде, ну, правда. Просто от захотілося попробувати. Попробували. Не скажу, що мені не подобається. Не подобається в тому случаї, що це в нас помідор, його багато, і оце, це зараз така нерозберіха називається з ним. Тому, ну, на наступний рік якось трошки вже плануємо розширятися, щоб ми могли, допустим, помідори розставити в другому місці, щоб тут росли самі огірочки. Ну, не знаю, як буде. Так, пошліть в сква... до скважини. Запустили скважину, тому що у нас Каховської ГЕС е, немає. Ну, тобто, вірніше, е, не так сказала. Розбили Каховську ГЕС, а ми зовсім прям жили возле Каховського водосховища. Якщо вам ось, ось тут атомка. Оце Запорозька атомка, щоб ви понімали. Ось, бачите, блоки стоять. Тобто три кілометри од нас орки. І ми залишилися без води. Тут вітер, блін. Так, а ну быстренько зараз вам. Ось такий насос. Е, глибина, я не пам'ятаю, по-моєму, сімнадцять метрів. Вода не сольона, P H ми міряли щось шість і дев'ять, щось таке. Ну, чоловік виключив. Виключив, бо це він так жужить, насос цей. Як буде, як включу, я, мабуть, ще, може, одне відео зніму, чи кому буде цікаво, напишіть мені. Ми хочемо, чого ми запустили, хочемо... Блін, вітер. Останній балаган, він у нас накритий. От його хочемо залити, тому що там страшна земля суха. Тому так от. На рахунок води, щоб ви розуміли, п'ятдесят п'ять гривень куб води у нас. Нам протягнули магістралі Запорожжя.
То поливати весь город питьовою водою зовсім, звісно, копієчка до дебела. Ну, якось так. Я планую ці цвіточки вже, свою петуньку, повиносить горшки. І потихеньку хочу вже в горшки розпікірувати. І чоловік мені казав, тут можна буде, вони в мене підвісні, можна буде попідвішувати. Ну, якось за дванадцять хвилин розказала вам вроді б то все. Огірок сьогодні кормила я. Е, обична аміачна селітра, тому що їм зараз потрібно ріст, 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 ріст. Е, аміачна селітра і дала трошки монофосфата. Поверху бризкаю я. Ось що, дивіться. Кальциніт чи кальцифос від компанії Грогрін. Це я бризкаю по поверху. Ну, якось так. Ставте лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить. Також е, напоминаю, що я відкрила банку в, моно, в, в монобанки е, на рулон плівки. Тому, хто хоче допомогти, долучайтеся. Буду дуже-дуже вдячна. А по сезону, по літу е, відправлю кожному, хто зробить донат, відправлю посилку з нашого города. Огірочок, помідорчик, черіки, перчик. Тому якось так.